Доброго ранку, малята! В мене є три друга, три ведмедика. Ось послухайте, що з ними трапилося. Рано вранці три ведмедя вийшли погуляти. Раптом хмаронька найшла, почав дощик накрапати. А ведмежатка балуються, по калюжам стрибають. Ось і ніжки забруднили, мокрі в них шкарпетки. Що ж робити? Треба ведмежаткові шкарпетки посушити та розвісити скоріш. Будемо шкарпетки у пари складати. Ось жовта шкарпетка до жовтої. А тепер візьмемо жовті прищіпки та прищіпимо до мотузки. Тепер беремо зелену шкарпетку, шукаємо пару. Беремо зелені прищіпки і повісимо наші шкарпетки. Ось так. Повісимо на мотузку. Так, тепер шукаємо інші шкарпетки. Знайшла червоного кольору шкарпетки. Будемо їх вішати на мотузку. Беремо прищіпки червоного кольору і прищеплюємо їх на мотузку. Так, тепер фіолетового кольору знайшли шкарпеточки і знайшли прищіпки такого ж кольору. Вішаємо на мотузку. А це рожеві шкарпетки ми повісимо і знайдемо прищіпки рожевого кольору і повісимо на мотузку. А ось і блакитні шкарпетки. І повісимо їх теж на мотузку. Ось і розвішали ми з вами всі шкарпетки. Молодці!